Ми бачимо, що дані з пристрою не підвантажуються, тому що наш збирач даних не під'єднаний до нашого WiFi. Як це зробити? Ми заходимо. Ось бачите, пристрій не підключений. Ми заходимо, ми виходимо з цього меню за допомогою стрілочки. Заходимо ось сюди, тут де написано мені, ну, я так розумію, меню, китайці не доперевели. <clears throat> І нажимаємо о, вкладку "Мережа розподілу". Нажимаємо сюди, вибираємо WiFi мережа. Далі ми переходимо е, в параметри WiFi і шукаємо наш збирач даних. Е, він буде підписаний, е, зачасту це серійний номер оцього свистка, який торчить з роутера. Зараз щось в мене не знаходить. О, знайшло. Е, під'єднуємось до нього. Після під'єднання до нього ми переходимо знову в додаток. Далі нажимаємо "Наступний". Тепер тут ми вибираємо WiFi мережу, до якої хочемо під'єднати наш інвертор. Вимовка, помилка, е, можна, треба пересканувати, буває таке виникає. Я під'єднуюсь до своєї WiFi мережі. Вибираю WiFi мережу, ввожу пароль до неї. Все. Тепер налаштовується е, наш інвертор е, з е, WiFi роутером. Е, треба врахувати те, що дані передаються з інвертора на роутер, е, верніше на сервер, е, кожні п'ять хвилин. Тобто ви будете бачити дані, які відбулися п'ять хвилин назад. Все. Повертаємось на головну сторінку. Е, зараз. Так, тепер нам треба. А, у нас вже переключилось воно на мобільний інтернет. Е, тепер ми бачимо наш збирач даних, і у нас підтягнулися дані. Тобто це останні дані, е, які зараз прийшли до нас з інвертора. Ми бачимо, що ми харчуємося зараз від акумулятора. У нас мережевий стовп світиться сірим, це означає те, що в нього немає напруги. Загальна напруга на квартирі зараз одна ціла шістдесят сім кіловати. Також тут можна вивести різні параметри, ну, основні параметри, які вас цікавлять, на головний екран. Тут можна налаштувати їх, які параметри ви хочете, щоб бач-, висвічувалися, які щоб не висвічувалися. Також тут ми можемо побачити по графікам, коли ми, яке було пікове навантаження, від чого ми були, від мережі або від акумулятора. Цей графік в мене не відображається. Також це дані з інвертора. Тобто ми по годинам можемо подивитися, коли які параметри були на інверторі, на батареї. Також ми можемо відправляти деякі команди на наш інвертор. Зараз так. Ось ми знаходимо сюди. Ось керування пристроєм. Ну і можемо тут налаштовувати е, тип батареї, е, токи заряду батареї, тобто різні різні параметри, які, в принципі, можна налаштувати кнопками на інверторі, а також це можна зробити через цей додаток. Ну, дякую всім за увагу. Е, поставте свій лайк. Гарного всім дня!